Як правильно, спина чи спина? Звісно ж, спина. Практикуємось. Моя спина рівна. Спини не можу розігнути. На спині була дірка у кофтині. Гнути спину на господаря. Він стояв спиною до мене. Спино люба, розігнись. Було видно спини усіх. Спини згинались на рахунок два. Як бачите, це слово в усіх відмінках і однини, і множини має наголос на першому складі. Якщо не запам'ятали, то подивіться відео знову.